Вітання всім, Хеппі на зв'язку. І так, буду записувати ще одного такого роду гайдорозмовний пояснювальний відос вашої прогресії гір, вірніше, просто як отримувати шмотки після Тували, які є процеси, і якщо ви це хочете проходити саме самі, а не просто купивши з аукціону, що, звісно, є простішим, вам тільки просто потрібно дуже вбити багато дупогодин свого часу, щоб нафармити гроші і це все прекрасно самим купити. Але все ж, захоплю саме коли ви вже вийшли з сезону в Тувалі і що робити далі, типу, де брати далі шмотки, що з ними робити, як перекрафчувати, що перекрафчується, що не можна перекрафчувати і все інше. Спробую охопити і шмотки, і Black Star зброю, і, напевно, ще біжутерію від Джейтіни халявної, то тому трішки по етапу давайте візьмемо спочатку шмотки. Розкажу про старовинний метод, про який, напевно, вже можна було перлабісам забути і випілити його з гри, але все ж. І так, дивіться, ви біжите, ось це тут варіант, дивіться, в його як робите. Ви вийшли з сезону, підбігаєте до Джейтіни, вона є в будь-якому великому місті, в Хіделі вона знаходиться ось тут біля конюха, ось тут на мапі, ось тут коник, ось тут біля конюха, ви з нею говорите, у вас там фул тувала, все ви себе зняли, підбігаєте до неї, типу, хочу обміняти е, в діалозі там свою тувалу на бос гір. Ви обмінюєте, вона вам там видає всю зброю, всі шмотки, здається, стосовно зброї, шмот куртки вам вона видасть Red Nose, але можу сильно помилятись, може і Dream три, але скоріш за все Red Nose. Якось так. Далі, по хелмету Грифоновський, здається, буде, перчатки можна, здається, буде обирати або, або Пхек, або Лібра. І сапожки також Маскан або Аргон також можна буде обирати, але це там не суть сильно важливо. Пообирали, що далі робити. Дивіться, оцей процес, який зараз я вам покажу, він доволі дорогий в подальших шмотках після першої. Тобто вам простіше зробити як? Якщо ви все ж таки хочете це робити, ви берете, підбігаєте до Джейтіни, в неї там є квест, типу про апання шмоток. Вам потрібно ось такі от ресурси постійно брати, щоб створити печатки і отримати п'яту босовську потім шмотку на пен, яка заточиться. Бо ви, типу, їх будете просто покращувати поетапно, а потім обміняєте тет покращену там на плюс п'ять на пен уже повноцінну, яку навіть можна продати на аукціоні.
І дивіться, вам просто потрібно буде крафтити ось такі от камінчики для броні, для першого, другого, третього, четвертого, п'ятого левела. Що вам потрібно, це тут на зброю. Такі ж саме приколи використовуються зі зброєю, якщо хто не знав. І так само використовується з броньою. З броньою ось, вам потрібні Concentrate Magical Blackstone армори, я не знаю, здається, їх уже всі уніфікували. Якщо ні, то ще можна їх використовувати, але вже, здається, уніфіковані, бо це старі рецепти. То тому отут за цими камінчиками і концентрованою аурою, вірніше, концентрованим кристалом боса, вони вже уніфіковані, то тому це трішки спрощує варіант, але все ж. Дивіться, концентрований, типу Concentrated Magical Blackstone і Concentrate Boss Crystal, це вам потрібно. Далі Magical Shard, які ви отримаєте за запечатану інкрустації, яку ви переплавляєте, і Memory Fragments, які або набиваєте, або купуєте на аукціоні решту. І тут потрібні опали, п'ять різних типів опалів, які простіше купити банально на аукціоні і все. Після цього вам ще потрібно, щоб зробити на п'ять, вам потрібна ще концентрована босовська аура, яка отримується е, з нагрівання, якщо я правильно пам'ятаю, здається, з нагрівання або ні. Да, з нагрівання е, саме заточеної босовської шмотки на три. Якщо я правильно пам'ятаю, щоб отримати тридцять, вам потрібно їх на три. Можу помилятися, але коротше. І, звісно ж, попередньо ці всі кристали, щоб отримати Quila Earth Crystal, вам потрібно поговорити з Джейтіною, там купити у неї потім спеціальну ітемку, ось таку от, щоб о, вона коштує п'ятдесят лямів за одну штучку, щоб обміняти, коротше, на оці от квіла. От вам ось оцей один кристалик, вам потрібно зараз, ну, якщо ви робите шмотку першу, вам потрібно вісімдесят ось цих кристалів. Якби майте на увазі. Ну, типу, це, це варіанти вже старі, не сказати, що вони дорогі, але перша шмотка явно, типу, раніше, коли шмотки коштували по десять лярдів, там срібла п'яті, то це, типу, виходило дешевше куп... зробити таким шляхом, ніж купити шмотку, було першу свою, і далі просто-напросто перекрафчувати, покращувати і йти якби далі наступним шляхом. То тому так, такий же самий прикол зі зброєю, з кутумом, в основному це працює з допками. Тут та ж сама історія, тільки вам потрібно на зброю робити, то тому тут так само ось тільки Blackstone на, в категорію на weapon, але все ж таки. Якщо ви хочете робити самі, але далі прогресія, ніж ви зробите в плані зброї, далі ви з нею нічого не зробите, можете тільки просто продати на аукціоні і забити болта на неї. Ну, максимум закафрасити. То тому про цей варіант, якщо вам цікаво, можете самі зробити, подивитись, може навіть самі гайди пошукаєте, зробите, але, як на мене, він уже нафіг не потрібний. Простіше з усього, просто зараз уже взяти навіть Купити на аукціоні. Я думаю, простіше вже буде трішки назбирати гроші на аукціоні. Купити її, скільки вона там коштує? Ну, дванадцять лярдів дорого, звісно, але, але все ж. Тому тут, тут, тут на ваш розсуд, чи ви хочете купити, чи цей, чи ні. Далі, наступне. Якось таку от шмотку перетворити в сет мертвого бога. Ну, наприклад, ту ж саму курточку мертвого бога. Зрозуміло, що банально можна купити. Ну, типу, недалеко від ціни дофармити нульову купити. Або вам її потрібно закафрасити на десятий level. Просто-напросто ви берете оцю босовську шмотку і впихаєте в неї просто-напросто кафраси до десятого левела. І паралельно з тим вам потрібно ще мати полум'я спеціальне, яке можна вифармити або купити на аукціоні. Наприклад, Flame of Despair використовується саме для створення куртки мертвого бога. Якщо вам потрібно, ось навіть на ньому написаний, типу, цей рецепт, як отримати, бо саме просто-напросто як отримати куртку мертвого бога, що вам потрібно? Black Star Armor на п'ять, плюс це полум'я, але я не знаю, хто робить Black Star Armor взагалі. Далі Dream три або Red Nose Armor по кафрасам, але раджу вам брати все ж таки Red Nose шмотку, бо вона по кафрасам на тисячу менше вимагає кафрасів, ніж Dream три. Там, здається, в Dream три вісім тисяч чимось кафрасів на десятий level, на Red Nose сім тисяч там з копійками, то тому простіше так. З шоломом та ж сама історія. Так само берете босовський шолом, будь-який, оцей Гіас Грифон, і так само його кафрасите на десятий level. Купуєте полум'я Flame of Frost, або вибиваєте його, якщо вам цікавий процес, я після цього розкажу, деякі полум'я падає. Або вибиваєте його так само, купуєте, і так само це все поєднується зі шмотками, і ви отримуєте собі о, шмотку мертвого бога Лабрескас називається із цього сета. Така ж сама історія з перчатками і така ж сама історія з, з ботинками. Стосовно перчаток, вам потрібно саме Flame of Honing, вона вибивається з країни ранку соло босів у Black Shrine, в основному можна ходити, можна обмінятись через Crystallized Despair. Дуже гарна штука, раджу. Там двісті п'ятдесят Crystallized Despair, обміняли на п'ятсот іскр, переплавили це все прекрасно в полум'я, зробили, забули. Але врахуючи те, яка ціна на аукціоні, можна тупо купити і забути.
І е, так само Flame of Resonance — це на ботинки, вам потрібно їх фармити в регіоні Улукіта або так само купувати на аукціоні. От дивіться, регіон Улукіта, це по суті Мідія два, з усіх спотів падають ці полум'я. Ні, брешу, не з усіх, City of the Dead не падає. Ось тут вам падає полум'я і іскорки на цю всю тему. Stungard Ruins, до речі, також не падає. Darkseeker і Ізрахіл. Ось тут із тих двох спотів вам може випасти полум'я або емберка. Берете, фармите. Далі. Це ботинки. І вам ще потрібно пройти сюжетку цього регіону, щоб отримати знання для крафту. А, далі, з країною ранку та ж сама історія. Вам потрібно пройти перший шматок країни ранку, щоб отримати знання для крафту перчаток, які вам е, потрібні будуть. І так само вибивати або обміняти полум'я. І робити собі. З е, шоломом вам потрібно пройти регіон гор Вічної Зими. Що я в минулому відео стосовно того, де стартувати, розповідав, де краще, але все рівно потрібно всі пройти сюжетки один раз, це сто відсотків. То тому гори Вічної Зими також проходяться, ви отримаєте знання, ви потім можете фармити. Полум'я падає ось тут, ну, всі фармлять на Jade Starlight в основному. Це такий мейновий, тільки єдиний нормальний спот, як на мене. Решта спотів тут ще на мровіках іноді може падати. Та на мровіках, але в основному всі фармлять на Jade Starlight, це полум'я або іскри. І стосовно куртки, вам потрібно буде топати на Тункуту, на мінотавриків, це party spot. Вам так само буде падати або емберка, або полум'я. Якось так. І оце все прекрасне діло ви перетворюєте в сет мертвого бога ось таким от крафтовим методом, якщо ви хочете пройти процес цей самі. Якщо ж ні, то фармите гроші, купуйте на аукціоні і забувайте про все на світі. Наступне. Це буде стосовно Black Star Weapon. І похідною, напевно, з нього це буде Godr Eye. Але в основному, типу, як отримується Black Star Weapon? Black Star Weapon отримується квестовим варіантом, але для того, щоб отримати цей квест, вам потрібно ще до цього підготувати деякі предмети. В основному, один із мейнових предметів, який вам потрібен, це ось такий Spectre Energy, який падає десь приблизно в п'ятдесяти відсотках усіх спотів, які тут є, де ви бачите цей Spectre Energy, можете йти фармити. Воно падає, ну, звісно, воно падає фігово, але все ж. І вам потрібні ось такі камінчики ріфти. Ось такі от Remnants of the Rift. Вони можна їх купити або на аукціоні, або вам може пощастити випасти з босів Dark Riftів. Також ця штука може випасти. І ще наперед вам потрібно буде так само концентрована аура босів.
Але е, отримання іншим шляхом. Це було нагрівання, а це тепер через Manufacture, бо вам потрібно буде перекрафтити в спеціальну ітемку, про яку зараз також ось трішечки розповім. Знайшов такий старенький, звісно, гайд. Це якщо вам самим цікаво, як отримати цю всю зброю. Ви їдете до Кальфіону, зараз навіть покажу, ви їдете до Кальфіону. Ось тут є трішки вище Кальфіону і вправо, ось тут є Платун, північний такий, тут є ен пе ес. Так, ен пе ес, да. Її звати Марта, ось тут ви підбігаєте, вона на сходах отут зверху стоїть. Ви з нею говорите, що у вас є Remnant of Rift, ви хочете отримати в неї в діалогах, буде вибір того, що ви хочете отримати, який тип, ну, взагалі, який тип Black Star. Або зброю, або армор. Ну, армор, як я казав, ніхто не робить, то вам потрібна зброя. І далі просто бігаєте по всьому квесту. Просто по автошляху бігаєте по всьому квесту, нічого вам з цього по факту далі не потрібно робити до одного певного моменту. Ось, ви, бігаючи по квесту, у вас є, потім з'явиться варіант того, ви має, ви можете пройти квест двома шляхами. Або ви вбиваєте тисячу мобів, це типу для слабших людей, в кого гір трішки менше, ніж триста атаки, здається, там і якогось певного дефу. Або вам потрібно буде вбити боса, це хардовіший варіант, але все ж таки, типу, простіше, коротший. Типу, так, то так воно називається. По завершенню будь-якого з тих типів варіантів вам видадуть спеціально ось такий от красний о, кристалик, і вам потрібна, як я казав, концентрована аура боса, яка дістається через процесінг, вибачаю, все ж таки обмовився, через процесінг, так само, як і з концентрованою аурою було на броню, розповідав перед цим, да, так само зі зброєю, тільки вам потрібно саме зброї. Або можете броню тут уже, якщо його уніфікували, то уніфікували, бо, повторюю, знову ж таки, це старі трішки рецепти, які вже майже ніхто не використовує по такому приколу. І далі ви через процесінг, коли у вас є три аури і оцей кристал, ви його об'єднуєте, крафтиться спеціальний сумонний кристал для боса, це саме гайд по босу. Ви вбиваєте цього боса, біжите до спеціального ен пе ес, який в минулих так само приколах вас буде вести, щоб скрафтити сет мертвого бога. Ви говорите з ним, віддаєте йому все це, і ви отримуєте Black Star Weapon. Тут багато чого не потрібно. Якось так. Повністю. Доволі все просто, дов-, нічого прям якось такого складного немає, але все ж таки ці рецепти вже старенькі, то тому майте на увазі, якщо ви хочете, звісно, самі це все пройти, ці всі приколи вкотре. І, звісно ж, найпростіший, найтупіший варіант, який я казав до цього, це просто-напросто взяти і це все купити на аукціоні і не паритись цим всім.
Типу, купуєте собі, зараз Ted Black Star дешевий, але не забуваємо про те, що якщо ви вперше в грі або ви ще не забирали, у вас тут на U A є нагороди, вам видається Тетовська Black Star одна і Pen Black Star одна. То тому тут навіть і можна навіть і не думати, можете собі забрати і радіти цьому всьому. Тобто це ось такі от вам із варіантів. І, напевно, біжутерія Джейтіни, це халявна біжутерія, звісно, трішки ресурсів і часу на це витратити потрібно, але, напевно, не так багато, ніж купити прямо з аукціона, але все ж таки. Дивіться, я робив собі два кільця. Зараз можна зробити через так звану цю Джейтіну, через оцю менюшку, яку ви відкриваєте в інвентарі, ось тут мішочок. Ви можете обрати собі, або ви можете зробити собі кільце, або нарк-сережку, або тункар-сережку. Типу, можете зробити дві однакових біжутерії, можете зробити різні біжутерії. Я собі робив обидва варіанти кільця. Що вам потрібно? Ви просто берете, обираєте ось тут кільце, забираєте його, і вам далі дається його прокачка, що вам потрібно зробити. Тут повністю все, нічого зайвого вам не потрібно робити. Вам тільки потрібні ресурси, які в основному всі фармляться, всі дістаються, всі купуються. Кільце вам буде апатись квестове, яке у вас. Йона Fragments в основному фармляться на території Валенції, але ви можете з'їздити в місто Валенсія до ен пе еса Осаділа, в нього з ним поговорити і отримати знання на плавку біжутерії жовтого грейду будь-якого на оці ж самі фрагменти Йона. Що, як на мене, трішки простіше, трішки прекрасніше робиться і трішки економніше по часу, щоб не фармити. Далі, Blackstone або купуйте на аукціоні, або ви їх фармили, вони вони у вас десь там валяються, так само історія. Old Moon Alchemy Catalyst, він купується тільки у ен пі есів Old Moon. Вони так само є в кожному місті. Прибігаєте до нього і купуєте. І, звісно, Magical Шарди, які з запечатаної інкрустації, ви її нагріваєте і отримуєте. Якщо хто не знає, як виглядає запечатана інкрустація, то це ось такі от Sealed Black Magical Crystal. Ви їх переплавляєте через нагрів і отримуєте ці Magical Шарди. І вам потрібно просто пройти оцей процес від одного до п'ятого кільця, позбиравши оці всі матеріали, оці всі. Можна зробити так двічі, повторююсь, а біжутерію обираєте ви вже самі, яку ви хочете. І, блін, все ж таки забув, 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 забув. Стосовно Годер оцієї зброї, це, проміж... це так звана проміжна зброя між дев'ятнадцятим і двадцятим Black Star, або між Tet і Pen Black Star. Це, типу, от похід, ну, скажімо так, доволі непоганий варіант, як піднятися трішки собі гіру, якщо у вас фігово точиться е, з Tet на Pen Black Star майже.
Звісно, ця зброя не краще точиться, але все ж таки можна її так само взяти і заточити, і це трішки ви поетапно підвищите собі гір, ну, майже до Pen Black Star. До тих пір, поки ви не заточите так само її Pen на Годр, бо Pen Годр дорівнює Pen Black Star і базова Black Star дорівнює Tet Black Star. І оце от похідні. З нею, е, з неї, щоб її зробити, вам потрібно буде взяти квест у Мірандоли. Мірандола — це ен пі ес в Камасільвії, в місті Грана. Ось вона ось тут знаходиться, ось місто, ось вона прямо збоку. В неї там буде квест, просто виконайте умови квесту, скрафтити спеціальний камінчик, о, і просто-напросто обміняти в неї, типу, давши їй зброю, давши їй цей камінчик, вона вам обміняє на Годр зброю і все. Типу, ось так от. Більш нічого, напевно. І, напевно, на цьому все те, що я прям такого хотів сказати. Це просто такий от загальний варіант того, як отримується броня після Тували. І більш нічого. Якщо щось там неправильно казав стосовно по етапів, може я щось десь забув, виправляйте мене, звісно, в коментарях під відео, щоб люди також, може, розуміли десь там, де, де я помилився, бо я, на жаль, не все вже прав-, правильно і точно все пам'ятаю, але все ж таки. То тому дякую за перегляди, дякую за увагу. Звісно, не забувайте те, що в Black Desert є українізатор, всі лінки на це все будуть прикріплені коментарів. Хто ще боявся почати грати Black Desert ще до сьомого листопада, до цього четверга діє знижечка за один євро можна купити. То тому давайте, давайте підключайтеся до цього всього. Хто сумував за цим, беріть, грайте, купуйте. І, напевно, на цьому все. Все. Дякую за увагу ще раз. Побачимось в наступних подібних відео. Якщо вам цікаво ще щось, пишіть в коментарях, про що ще зняти. Зробимо, як тільки буде виходити. Все. Па-па.